Доброго дня! З вами на зв'язку команда «Автоімпорт ЗТ». Сьогодні пропонуємо вашій увазі класний універсал. То є Renault Laguna 2010 року, 1,5 дизельний двигун, економний, надійний, легендарний К9К з потужністю 81 кВт, 110 кінських сил. Двигун себе дуже гарно зарекомендував, встановлюється на багатьох моделях Renault, Nissan. Автомобіль, попри свій пробіг 332 тисячі, має гарний стан. Звичайно, є якісь дрібні сколи, якісь дрібні подряпини. Ну, то логічно, вік і пробіг змушує то мати. Але в цілому автомобіль в гарному стані, що косметично, що технічно, ніяких помилок, ніяких нарікань на технічний стан немає, все працює. Задні парктроніки маємо, литі диски, безключовий доступ. Маємо повний електропакет, складання дзеркал, електросклопідйомники, салон з тканини, зручний, регулювання підсвітки, коректор фар, систему курсової стійкості. Ось, будь ласка, без жодних замін гумові накладки на педалях, як збереглися. Йде отакі оригінальні коври, які повністю закривають. Двозонний клімат-контроль, запуск з кнопки, шестиступінчата коробка передач, навігація, 337, перепрошую, пробігу, круїз-контроль, електростоянкове гальмо. Задній ряд у лагуни дуже комфортний, багато місця. Карти в класному стані, дефлектори для задніх пасажирів.
І зняли, запакували релінги поперечні. Вони трошки шуму додають при їзді, тому я би радив їх встановлювати лише тоді, коли вони будуть потрібні, на якісь лижі, якусь драбинку перевезти, щось таке. Так, тут у нас повноцінна запасочка з усім комплектом є. Обшивка, все класно. Ось так виглядає тут все. Сидіння. Класні коври фабричні. Карта. Коври, сидіння. Ось так виглядає автомобіль. Хто шукає недорогий сімейний універсал, надійний, будь ласка, з реальним пробігом, не намальованих 167 тисяч, як пів авторія. Ось реально класна тачка на свої гроші. Будь ласка, запрошуємо на тест-драйв.